Є новина, друзі. Перемир'я одинадцятого травня та ганьба української влади та Зеленського. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Зеленський сьогодні з Туском, з Макроном, з Стармером, прем'єр-міністром Британії, з Мерцом, новим канцлером Німеччини, веде перемовини цілий день про коаліція охочих, ті країни, які готові надати миротворчі війська і забезпечити майбутнє припинення вогню. Обговорюють з Трампом, вже була розмова. На одинадцяте травня, якби Україна і ці всі країни готові до припинення вогню. І тепер Трамп має узагальнити позицію, довести її росіянам. І якщо росіяни на неї йдуть, значить буде припинення вогню, яке буде забезпечувати Україна. Ну і оці всі країни, які будуть контролювати, надавати війська, зброю будуть надавати Україні. Про це теж сьогодні перемовини йшли. І, ну, якби має бути перемир'я. Якщо Росія відмовляється, значить, от сьогодні є заяви лідерів, будуть відповідні санкції стосовно росіян, які ми всі чекаємо, смертельні оці санкції, тому що реально вони можуть принести мир і припинення вогню. І в цей момент, коли в нас чотири лідера, коли йдуть перемовини вони з Трампом, в нас на всю країну інформаційний скандал, хабарі Нацгвардії, керівництво Нацгвардії, сто дев'яносто мільйонів гривень хабар, розкрадання сто дев'яносто дев'ять мільйонів. І сидить оцей Мерц, Макрон, Стармер, Туск і думають, ну, їм же ж доповідають їхні помічники однозначно, думають, які ми лохи, в нас тут просять зброю, а вони самі розкрадають це все. І це вже все починає підтверджуватись, тому що міністр внутрішніх справ вже відсторонив цих всіх керівників Нацгвардії від посад, відсторонені вони вже. І сидять зараз керівники держав, вони просто в шоці, думають, нас тут просять дати зброю, дати то, забезпечити припинення вогню, а самі беруть хабарі по сто дев'яносто мільйонів гривень. Це ганьба. Це ганьба. А чому влада і Зеленського? Тому що Зеленський відповідальний за призначення керівника Нацгвардії. Він призначає особисто керівника Нацгвардії за поданням міністра внутрішніх справ. Тобто це його підлеглий. Підлеглий Зеленського, підлеглий міністра внутрішніх справ. І зараз оці всі лідери сидять, вибачте за слово, ну, в такому незручному положенні, тому що вони ведуть перемовини, треба надавати зброю, а їхні ЗМІ по всій Європі вже пишуть, що в цей момент, коли вони там були в Україні, тут зловили керівника Нацгвардії на хабарів сто дев'яносто мільйонів, ймовірно, і на розкрадання сто дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. І це ганьба. Це ганьба просто. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка.